Засідання громадської ради. І сьогодні у нас на порядку денному питання щодо процедури отримання дозволу на індивідуальне опалення в багатоквартирному будинку.
Питання – це отримання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення регулюється наказом Мінрегіону від дев'ятнадцятого року, наказ номер сто шістдесят дев'ять. Два ключових моменти стосовно цього питання – це відключення в цілому будинку повністю сто відсотків і відключення окремих квартир. Стосовно порядку відключення. Створюється ініціативна група серед співвласників житлового бу-, будинку. Ініціативна група, е, проводить загальні збори з питання щодо прийняття рішення відключення від мереж централізованого опалення. Приймається рішення стосовно відключення бі-, будинку від мереж централізованого опалення. Відповідний протокол передається до органу місцевого самоврядування на розгляд комісії. Комісія вивчає цей протокол, приймає відповідне рішення або надати згоду, якщо є така можливість на відключення цього будинку від мереж централізованого опалення, або відмовити. Якими причини можуть бути? Це <clears throat> електропостачання, газопостачання до цього будинку, водопостачання. Тобто для влаштування автономного опалення є певні вимоги, да, необхідно, щоб було достатньо на цей будинок розподілу газу, електроенергії і води для цих, для системи автономного опалення. Якщо ці вимоги витримуються, відповідно комісія приймає рішення про надання згоди на відключення цього будинку від мереж централізованого опалення. Разом з тим, цей будинок має бути внесений в схему теплопостачання міста. Тобто погодити це питання з тепловою організацією, подати заяву з документами з погодженням теплопостачальника і винести на розгляд сесії міської ради. Депутати приймають відповідні зміни, вносять будинок в схему теплопостачання. Після цього власники будинку подають заяву на теплопостачальну організацію або будь-яку іншу організацію, яка має відповідну ліцензію щодо проведення таких робіт, і проводиться процедура відключення будинку від мереж централізованого опалення. Це все робиться на договірних засадах за рахунок власника або співвласників будинку. І після відключення розробляються проекти на автономне опалення, і після виготовлення проєкту вже відбувається саме виконання робіт, знову ж таки, організацією, яка обслуговує внутрішньобудинкові системи, тобто це може бути Підприємство, яке надає житлово-комунальні послуги в цьому будинку, тобто ЖЕК по-народному, да? Або інша організація, знову ж таки, яка має відповідну ліцензію. Після того, як проведені монтажні роботи по, відповідно до проекту монтажні роботи автономного опалення, підписується акт власником приміщення житлового, нежитлового, організації, яка проводила монтажні роботи, і організація, яка надавала послуги з теплопостачання і гарячого водопостачання. Після підписання цього акту подається цей акт із заявою теплопостачальнику на зняття або на розірвання договірних відносин з теплопостачальником і зняття цього абонента з оплати. Все, крапка. Стосовно квартир, процедура практично така ж, але є нюанс. Якщо в будинку станом на травень місяць дев'ятнадцятого року половина житлових, нежитлових приміщень вже переведена на автономне опалення, то інші п'ятдесят відсотків мають право індивідуально встановити собі автономне опалення в квартирі або нежитловому приміщенні. Тут не треба загальних зборів, тут просто подається заява на комісію про намір на відключення від мереж централізованого опалення і саме надання дозволу на влаштування автономного опалення. Точно так же проект виготовляється, точно так же монтажні роботи, підписується акт власником житлового приміщення або нежитлового, організації, яка обслуговує будинок ЖКО, і власниками мереж, які надавали відповідні послуги.
У мене таке питання. У мене рішення в двадцять першому року. Мені відмовили Харків енергоремонт. Розказують, що зборів не було, технічної е, документації не існує, нема п'ятдесят відсотків. І це вже е, третій рік, ні сюди, ні туди. Але ж е, підписано рішення міським головою, його ж треба теж виконувати, правильно?
Дійсно таке може бути. Я ж на початку розповіді сказав, що має бути, мають бути забезпечені всі технічні вимоги.
Якщо комісія виконкому видає таке рішення, то ми ж е, з самого початку приймаємо його за законне і має виконуватись.
Так.
І Харківенергоремонт е, просто в усній формі, коли відмовляє і каже, що ну, там, це рішення не є там, ну, якимсь законним чи ще якимось. Для цього повинні бути законні підстави, щоб казати, що комісія виконкому дала незаконне рішення.
На данный момент Основная масса жильцов, то есть, составляет пенсионеры. Откуда взять ориентировочно восемьдесят сто тысяч, чтобы всю эту документацию, в том числе и с, и с установкой прибора, и взять? Откуда?
З практичної точки зору, ті будинки, які відключались в цілому, загалом від, ну, наприклад, Грушевського чотири, да? Там була сім'я мати-одиначка, то мешканці цього будинку прийняли рішення демонтовані системи опалення централізованого здали в металобрухт і за ці кошти їй поставили автономне опалення. Мешканці власники.
Плюс, я так розумію, що якщо будинок виявить бажання на перехід на автономне опалення, то для цього є і виконком, і міська рада, які це будуть у себе розглядати на сесії, можливо, будуть виділяти ту чи іншу там допомогу тому чи іншому будинку. Головне – це бажання конкретного будинку перейти на автономне опалення. Таке питання. У нас є середня оплата від Харківенергоремонту, правильно, там условно там чотири, там від трьох до чотирьох тисяч гривень в місяць.
За опалення полутора тисячі до, у мене от три двісті виходить на місяць в середньому, да, опалення централізоване, у когось я чув три шістсот, ну десь дві з половиною тисячі в середньому.
Угу. При переході будинку на автономне опалення на сьогоднішній день оплата за опалення у них вже нижче чи ні?
Ті будинки, які відключились від централізованого опалення, знову ж таки, приклад Грушевського чотири, опалення доходило до шести тисяч в місяць. Зараз вони на автономному опаленні до полутора тисяч, тисячі сімсот платять.
Цей алгоритм, який ви сьогодні нам розповіли, Віталій Володимирович, його донести якомога більшому кількості населення, це було б, ну, цікаво і це було б практична допомога людям, що треба робити.
Всю поставили.
Тому що ситуація, вона каже про те, що це робити треба.
Пошаговую таку інструкцію, понятно.
І місто зацікавлене в тому, щоб люди мали переходити на автономне опалення.